Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу розібрати питання стосовно документів новонародженої дитинки в Польщі. А саме це закордонні паспорта. Вчора, так як ви вже бачили, ми отримали для Марчика український закордонний паспорт та польський. Польський ми отримали десь місяці два тому, тому що сама процедура отримання його була набагато швидше, як для українського паспорта. Ось почнемо. При народженні дитинки в лікарні ви отримуєте одразу довідку з терміном для реєстрації на відбір свідоцтва в уженді стану цивільного, тобто в ЗАГСі. Насамперед хочу вам теж зазначити, що дата назначення завжди йде приблизно 2 тижні від дати народження дитинки. Для когось це окей, для когось це якби трішки довго чекати, тому що насправді на саме свідоцтво чекається буквально один день. А пам'ятайте про це, що дитинка, коли у вас народжується, у вас є лише 3 місяці без візу. Тому це теж важливо, чи вам залежить на часі, чи ні. Якщо вам залежить все-таки на часі, то теж рекомендуємо вам звернутися онлайн. Онлайн ви заповнюєте анкету, це буквально триває 5 хвилин. В нашому випадку Марк народився 15 вересня, а дату назначили на 27 вересня, мені здається. Насправді це було дуже довго чекати, і Іван заповнив це онлайн буквально в 5 хвилин, і на другий день ми отримали свідоцтво, прийшло смс-повідомлення. Мені здається, що в нас 17 вересня, я не хочу брехати, але чи може 18-го в нас свідоцтво було вже на руках. І це, до речі, дуже круто, тому що ми одразу почали швидко оформлювати всі документи, тому що ми люди такі мобільні, як то кажуть, ми любимо подорожувати, любимо сюди їздити, і нам залежало навіть буквально, щоб поїхати до Німеччини, щоб Марк вже мав усі документи на руках. Хочу зазначити, що в ЗАГСі видається свідоцтво про народження і одразу видається песель. Це дуже важливо, до речі, тому що я насправді думала, що потрібно ще окремо звертатися до уженду, щоб отримати дитинці песель. Але ні. Хочу теж зазначити, що коли вам видають свідоцтво про народження при народженні в ЗАГСі, вони видають skrócony akt urodzenia, а для усіх подальших документів, тобто для закордонного паспорта, вам потрібно повний акт urodzenia, і це дуже-дуже важливо. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу одразу при отриманні, тому що в нашому випадку, насправді, я не знала це. І коли я отримала свідоцтво про народження skrócone, я кинула перекладачеві, а мені просто сказали, кажуть: "Ти хочеш паспорт зробити дитині?" Я кажу: "Так". Вони такі кажуть: "Ну так тоді вам потрібно вам зробити певний акт urodzenia, тому давайте не будемо перекладати, щоб просто якби не втрачати часу і грошей". Тому я одразу зазначаю це, візьміть, будь ласка, це під увагу, тому що це дуже важливо. А зі skróconym актом urodzenia ви нічого не зробите, на жаль. Теж ще хочу вам зазначити один такий головний пункт, це теж дуже важливий, коли ви звертаєтеся до ЗАГСу, зазвичай це звертаються батьки, тобто тато дитини, тому що мама з дитинкою сидить вдома. Якщо ви розписані, це взагалі немає проблем. Вам видають свідоцтво, все окей, все супер. Але якщо батько звертається і батько являється лише батьком дитини, не ви не в шлюбі, то вам документів не видадуть. Тому важливо, коли ви ще ходите вагітні, вам звернутися до уженду і якби надати ойцовство батькові, призначити. Виглядає ця процедура так, в мене якраз подружка ходила, тому я знаю. <laughs> Ви берете свої свідоцтво про народження, берете свої закордонні паспорта. Важливо, щоб свідоцтво про народження були зроблені перекладачем присяжним, це важливо. І все. Ви звертаєтеся, ви йдете, ви там просто берете номерок, сідаєте, і вас там питають, чи це дійсно батько вашої дитини, чи ви впевнені, чи ви там хочете, щоб він там усі документи забирав на дитину вашу. Вам потрібно там якби так, так, так. У мене подружка казала, таке враження, що я прийшла на розпис, а не на <laughs> признання ойцовства. Тому аж розплакалася, казала, ну, можливо, гормони заграли насправді. Але це дуже важливо, тому пам'ятайте, що щоб це зробити заздалегідь, а не коли ви народите, тому що, повірте, вам буде потім не до того. <laughs> Коли у вас є вже свідоцтво про народження, ви звертаєтеся до присяжного перекладача, робите переклад документів і все. І з тим свідоцтвом про народження та перекладом звертаєтеся вже до консульства. Для чого до консульства? Потрібно спочатку насамперед надати дитині довідку про набуття громадянства. Це дуже важливо, тому що з тою довідкою дитина являється українкою або українцем. Коли у вас є вже свідоцтво про народження та присяжний переклад, є довідка про набуття громадянства, ви можете спокійно зробити закордонний паспорт. Це можете зробити в цей самий день, коли і отримуєте довідку, або, звичайно ж, зареєструватися в інший день, щоб прийти на спокійно це все зробити. Які документи потрібно, щоб отримати закордонний паспорт? Свідоцтво про народження, його переклад. Важливо, це ця довідка про набуття громадянства, воно видається українською мовою. Потрібна заява, заяву заповнюєте повністю на місці, це буквально там теж кілька хвилин триває. Копія закордонного паспорта мами або батька. Це теж дуже важливо. Ви мене питали, я теж дам відповідь на питання трішки пізніше, ви мене питали, чи має бути два закордонних паспорта, тобто батька і мами. Ні. Я йшла одна, потрібна була копія лише мого закордонного паспорта, за батька навіть ніхто не питав. <laughs> Там просто треба було в заяві написати там прізвище, мені здається, батька і який він являється громадянином, чи Польщі, чи України. І все. Це не знаю, чи це верифікують, перевіряють, насправді не скажу, але мені здається, що ні, тому що жодних даних, жодних документів, мені там будь-кого можна вписати і все. <laughs> Ось, тому копія закордонного паспорта мами, нехай давайте так скажемо, і оплата 166 злотих я заплатила, і фото 10 на 15. Все, це усі документи. Важливо, щоб ці всі документи були в копіях, тому що вони забирають лише копії, оригінали вам віддають на руки. Тому все класно, не переживайте, тому що теж багато хто писав, я не хочу видавати свідоцтво оригіналу, важко потім взяти. Ні, нічого не забирають, все забирають в копіях, і ви просто там на місці це оформляєте. Насправді це триває буквально, я не знаю, вся процедура 5 хвилин. Знаєте, це більше, як то кажуть, говорить за це, ніж самої роботи. Тому насправді подача на закордонний паспорт дуже швидка. На сам закордонний паспорт я чекала рівно один місяць. Потім приходить смс-повідомленням, і все, ви приходите, можна зареєструватися, до речі. Я реєструвалась, тому що дійсно, можливо, так попалося, що якраз між святами не було черги великої, але знаю, що людям дуже важко зареєструватися на відбір паспорта, тому ви можете просто прийти і сказати: "Я по відбір паспорта". Вони видають без проблем, до речі, паспорта, тому все окей. Ось, в принципі, це всі документи. Що теж стосується документів, коли ви отримаєте закордонний паспорт, у вас є 3 місяці від дати народження дитинки на виїзд. Ви можете подорожувати за кордоном, в Україну, повертатися без проблем. Після 3 місяців закінчується безвіз, і вам потрібно вже зробити документи сталій дитині. Тобто це зазвичай документи, які мають батьки. Тобто, якщо мама чи батько перебуває на карті побиту, ви просто подаєтеся на карту побиту теж дитинці і теж отримуєте якби карта побиту по воз'єднанні сім'ї. Одне з ваших таких теж головних питань, як Марк отримав польський паспорт, тому що один з батьків має польське громадянство. Багато хто писав, що а для чого ви зробили українське, все одно якби воно йому не пригодиться. Ну, знаєте, ніколи в житті не відомо насправді, а може й пригодиться. Я така з тих людей, якщо є можливість, тому я хочу зробити, а дитина вибере 18 років вже сама, чи вона хоче бути громадянином Польщі чи України. Тому важливо мати два паспорта і два громадянства. Добре, давайте тепер розберемо ваші запитання, тому що їх насправді дуже багато. Я вибрала самі головні, щоб теж не затягувати відео і якби були самі корисні відео, і самі корисні запитання. Одне з найчастіших запитань це було: тато поляк, мама полька, донька теж може мати подвійне громадянство? Так, насправді може мати. Насправді виглядає так, що якщо батько чи мама являється громадянином Польщі, ви спокійно подаєте на польські документи. Процедуру саму ви знаєте, тому що там теж, до речі, процедура дуже похожа. Маєте свідоцтво про народження, маєте песель, йдете робите довод, паспорт. Все. Нам це зайняло рівно місяць часу. Що стосується українського громадянства, так само. Так само, як я розповідала трішки швидше, просто там мама чи батько, хто є громадянином України, йдете і робите. Я думаю, насправді, що чоловік теж без проблем може йти, тому що там не перевіряють, чи там резерв плюс, <laughs> чи він стоїть на воєнкоматі, там, ну, взагалі там жодних таких даних не перевіряють. Якщо в батьків карти тимчасового побиту, чи дитині теж буде карта часового побиту, чи сталий побит? Ні, на жаль, в Польщі немає такого закону, що якщо дитина народжується в Польщі, ви отримуєте сталу карту побиту, карту резидента, громадянство Польщі. На жаль, такого немає. Якщо батьки мають карту побиту, значить дитина отримує карту побиту. Якщо батьки мають карту, не знаю, сталого побиту, тоді можна подати на карту сталого побиту дитину. Тому, на жаль, така процедура. Як можна отримати два громадянства? Що мені говорили, що потрібно вибирати польське або українське. В Польщі, згідно закону, можна мати два громадянства, тому спокійно тут легально ви перебуваєте, маючи і українське, і польське. Що стосовно в Україні? Насправді так, в Україні можна мати лише одне громадянство, але нам ніхто не говорить, що потрібно вибирати, там, не знаю, чи польське, чи українське, якщо ви берете польське, відмовляєтеся від українського. Ні, такого немає.
Скажу вам чесно, що я перебуваю вже досить довго на польському громадянстві в Польщі і не мала з тим проблем. Я заїхала в Польщу по українському, виїхала по польському і перетинала кордон в Україну дуже часто, і з тим проблем на даний момент не зіткнулася. Як буде далі, не підкажу, всяке може бути. Але наскільки знаю, то в Україні теж хочуть прийняти закон з двома громадянствами. Тому, я думаю, сміло можете робити і не хвилюватися тим. При оформленні паспорта потрібно бути двом батькам. Чи може прийти лише мама? Лише мама спокійно. Іван насправді там взагалі не ходив. Іван пішов просто зі мною, щоб подивитися при відбір паспорту, як виглядає процедура в консульстві, тому що йому було цікаво і теж хотів відео зняти. Теж, до речі, було одне таке цікаве запитання. Мають карту поляка і чи варто подаватися на громадянство? Народжували там в Кракові. Скажу вам чесно, що це дуже індивідуально. Я не можу сказати вам, чи там вам подавати на громадянство, чи не подавати, тому що теж в мене є знайомі, які теж мають карту поляка, потім подали на карту сталого побиту і мають карту сталого побиту, на громадянство не хочуть подавати, тому що бояться. Тут дуже все індивідуально, тут ви вибираєте усі за і проти насправді, тому що я такої думки, що я виїхала, маючи 17 років з Польщі, і я з України, і я знала, що я проживаю в Польщі, в даній країні, я хочу себе легалізувати, і я з тим взагалі проблем не маю насправді. Я пишаюся, що в мене дитина має польське громадянство, я теж пишаюся, що має українське громадянство, для того я і набула, зробила цю довідку, щоб теж дитина знала, що вона має два громадянства. Це все дуже індивідуально, чесно. Тут якби немає нічого такого. Я вважаю, що якщо у вас є карта поляка, чого б не податися на карту сталого побиту? Ну, якби карта поляка, на жаль, не дає легального перебування в Польщі, вам все одно потрібно там або візу відкривати, або подавати на карті часового побиту. У вас є усі документи, тим більше ви подаєте на карті поляка, на карту сталого побиту без жодних оплат. Ну, це повністю безкоштовно насправді, тому багато людей хочуть мати такі документи і не мають можливості, тому, як то кажуть, вибір за вами. <laughs> Наступне запитання було, якщо дитина народжена в Польщі в 2019 році, чи вона може отримати польське громадянство? На жаль, ні. Так як я кажу, в Польщі немає такого закону, що коли дитинка народжується, чи вона може отримати громадянство. На жаль, на жаль, на жаль, на жаль, на превеликий жаль. <laughs> Ось. І теж питання було, якщо людина народилася в 87-му році, чи може отримати польський паспорт? Ні. На жаль, не може. Неважливо, в якому році. Навіть наскільки я знаю, що люди, які народилися там, не знаю, в 40-х роках, там вони являються переселенцями, ви навіть не можете отримати на підставі тих людей, там це бабця чи дідо, чи мама, тато, ви навіть не можете отримати карту поляка, тому що вони якби були переселені тоді в даний момент, на ті часи з території Польщі на територію України. Скільки часу видається український закордонний паспорт? А ви знаєте, що я навіть не знаю, до речі. Я навіть не звернула уваги.
На 4 роки. Український, а польський, немає такого питання, це вже просто розповім, бо мені самі цікаво. А польський видається на 5 років. Ну, насправді це дуже класно, що видається навіть на короткий термін. Знаєте чому? Тому що фотографія в паспортах, <laughs> як в кожної людини фотографії в паспортах. Мені здається, що там взагалі фотографія не похожа на нашого Марка. Якщо зупинять на кордоні, то скажуть, це не ваша дитина. <laughs> Тому ось так. Що стосується питання подвійного громадянства, на жаль, воно в мене було, не знаю, <laughs> повідомлень 50. Це вже я розповіла. Один з батьків повинен просто мати польське громадянство. В принципі, це усі такі загальні запитання. Питань було дуже багато, але вони, на жаль, були <laughs> усі майже однакові. Тому постаралася конкретно дати відповідь. Вам дякую за перегляд. Що саме вас цікавить, якісь маєте ще запитання або ідеї для відео, пишіть, будь ласка, під цим відео <laughs> на Ютубі. І до зустрічі! Пока-пока!